Атмосфера так і залишається домашньою, дружньою, такою братерньою. І ніщо, ні, ні зовні, ні зсередини, ніщо нам не заважає. І так і щорічно збиратися на Черкащині.
Для кожного байкера ця тусовка, цей фестиваль, це є космос. Це, мабуть, є така висока, да, якась мрія, е, високе бажання там приїхати сюди. Да, як для когось полетіти в космос, так для когось е, прибути на фестиваль, побувати тут. Їдуть звідусіль, з усіх країн світу і з усіх куточків України.
Э, Он э, с характером, он очень с большим характером, потому что я когда-то его привезла на СТО, и мне мастер говорит, ну, говорит, ну ты вот твой мо- мотоцикл, говорит, нас, говорит, взлюбил. То есть он может взбрыкнуть, то есть он показывает, что он мужчина. Что, потому что я э, техническую сторону, э, я даже не лезу туда, потому что ему это не нравится. То есть это он живой, он меня слышит, он меня понимает, он э, сотрудничает со мной, помогает мне, то есть э, ну, он живой, то есть ну, все, все качества, которые есть в живом человеке, есть в нем. Несмотря на то, что вот он, казалось бы, не воодушевлен, он же живой, у него есть душа, и он тоже, м, как сказать, когда м- мы настраиваемся, да, и наши сердца бьются в унисон, его двигатель, мое сердце, у нас все получается.
Не сломайте, А Д Л не простит. Полностью пошел пробежать за бочку. Промаха. Шестое.
Знаю, я його знав. Ми з цією табличкою їздимо вже вісім років.
На цей фестиваль чи взагалі?
На всі. Рок-фестиваль, тату-фестивалі, байкерські сльоти. Ну, це наш бренд. Я сам байкер. Я їжджу. І так сталося, що Тобто тут, тут я поєдную якби приємне з, з корисним. Я бачу всіх своїх друзів, всіх знайомих, з всім трошки спілкуюсь. Не можу повністю спілкуватися так трошки по ту сторону барикад. Але це взагалі адресовано для дівчат. Коли чоловіки, бачачи цю табличку, починають собі залати футболки, ми їх вважаємо дебілами. І множимо це. Щоб вони бачили, що ми їх вважаємо дебілами. Оце для дівчат.
Семеро, семеро людей завчора?
Так. Ну, мені зовсім не потрібні груди. Зовсім не потрібні. Мені треба, щоб люди були е, розкуті. Е, деякі, знаєш, кажуть, та, у мене маленький. Мені зовсім не важливо твій розмір. Стан їх, розмір, взагалі не важливо. Мені важливо, щоб ти відчувала себе розкутою. Це по-перше.
Ну, ви знаєте, все життя на мотоциклі. Я е, потім однодумці поруч. Такий, такий круг. Ну, відпочинок. Відпочинок. Е, і Укра... воно українно-патріотичне. Це теж не, не мало важно цього. То, що люди за Україну всі, немає тут е, таких, таких <laughs> в тому році навіть ті, що з Росії приїхали, і ті «Слава Україні!» казали. Ну, не було виходу, вони тільки повинні були під цим заражатися.
Жінка повинна підтримувати чоловіка. Ну, я саме з таких. Тому, можливо, це не дуже е, спочатку було для мене наче жіноче, але я підтримувала чоловіка. І тоді була немного шокована таким, е, таким фестивалем. Була шокована такою вільною поведінкою людей. В чому хотіли, в тому ходили. Що хотіли, то й говорили, і мені було трохи дивно. Але відчуваю, що можна так само висказатися, поговорити. Взагалі думала, що байкери це, ну, як, вибачайте, ну, випендрюються люди. Але потім я зрозуміла, що рукавиці необхідні, тому що можна впасти. Шолом необхідний, і балаклава теж потрібна, тому що ми їхали на Київ холодно. І кожні шкіряні, е- і взуття потрібне, бо дуже глушник гарячий. Тобто це, вроді би, випендрюж, але це необхідно. Тому ми підготувалися на цей рік і супер.
Это постоянное внимание мужчины, это постоянная забота о твоей безопасности. Мужчины на дороге ведут себя крайне заботливо, они настоящие рыцари. То есть они не только уступают дорогу, они иногда освобождают эту дорогу для девушек. Это, это бесконечно приятное впечатление, и это не передать словами. То есть это именно настоящие современные рыцари.
Особливо е, важлива тема наступного року, того що ми маємо ювілей п'ятнадцять років в наступному році. І тут уже потрібно вже зразу пройде цей фестиваль, і ми вже повинні думати, що ж ми, якщо ми зараз на космічному рівні, який має бути наступний рівень? Мабуть, вже якийсь галактичний, не знаю, або міжгалактичний навіть. Так що будемо, будемо дивуватися. Ашот пропонує наступного року зробити Bike Week. Тиждень цілий, щоб гості е, змогли приїхати і насолоджуватися всім цим дійством сім днів, не чотири дні, а цілих сім днів.
Це було в Вінниці, це було в Вінниці, коли підходять дві такі літні тьотушки, такі квадратненькі, вони високого зросту. А у нас така запара, і вони кажуть, а це, це діє? Ми кажемо, так. Ну тоді нам коктейльчик один. Ми робимо коктейльчик. Бух! Такі падають колокола. Всі аплодують, свист. Ми даємо коктейль, вона так бере, так. Гарний. На, доцю, мама тобі заробила. Стоїть дитина дванадцять років, чотирнадцять, вона йде коктейль. Всі вони уходять. Десь через півгодини вертаються, інша жінка каже, давайте мені. Ми робимо коктейль, те ж саме. Бух, такі колокола падають.
І скільки разів ще приходили?
І вона, вона бере цей коктейль, каже, на, доцю, тепер тобі крьосна заробила коктейль. <laughs> На одному сльоті в дві тисячі восьмому році, це був сльот «Український опозит», мене обанкротили на безкоштовних коктейлях.